Обчисліть значення виразу. Перепишемо вираз логарифм 5аб з основою 5. Пам'ятаємо, що тут у нас скрізь стоїть помножити. Якщо в нас логарифм добутку, то ми можемо переписати як суму логарифмів. Отже, логарифм А з основою, а логарифм Б з основою А додати логарифм С з основою А. Те ж саме і в нас, тільки розділимо їх так, щоб у нас п'ятірочка йшла до одного логарифма, а АБ до іншого. Тому що в нас тут сказано логарифм АБ з основою 5 дорівнює 0,7, тоді ми зможемо підставити. Отже, логарифм 5 з основою 5 додати логарифм АБ з основою 5. Логарифм 5 з основою 5, 5 до якого степеня потрібно піднести, щоб отримати п'ятірку? До першого. Отже, це буде 1, а ось цей логарифм ми заміняємо за умовою 0,7. Отримали 1,7. Варіант А.